З нами на зв'язку голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко. Пане Олександре, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
А як у вас теж гендерно-нейтральні туалети всюди стоять, що луплять по Херсону?
Ну, на жаль, у нас в Херсоні гендерно там рівні сховища по всьому місту, тому що від їхніх, скажімо, від їх визволення дуже довго приходиться ховатися нашим людям, на жаль, так.
Mm.
Пане Олександре, як у вас минула ніч, вихідні? Читаємо постійно повідомлення про вибухи. От стрічка новин, це от регулярно з'являється повідомлення. Херсонщина знову під обстрілом, Херсонщина знову під обстрілом, і постійно от з'являються назви різних, уже знаних нам, на жаль, дуже добре населених пунктів вашої області.
Ну, якщо казати про вчорашній день, і будемо казати так, про день неділі, це е, у нас перший, е, виїхавши, е, ну, скажімо, екіпаж Де Ес Ен Ес, які виїхали на допомогу людям, які попали під обстріл в Білозерському районі, колишньому Білозерському районі Херсонської області. Стосовно них був росіянами застосований дрон керуємий, в результаті якого там, на жаль, четверо наших рятувальників отримали поранення. Вони досить легкі, але все ж таки, ти знаєте, це, це якраз показує той рівень відношення до, до людей, які їдуть там, ну, з найблагороднішою місією, це спасати інші, рятувати інших людей після того, як там здійснив був обстріл. Крім того, ну, знову ж таки, є інформація про те, що постраждав е, поліцейський, який знаходився на чергуванні, знову ж таки, стосовно його автомобіля е, прилетів дрон. Тому, знаєте, будемо казати так, що вони для себе обрали мішенями якраз або цивільне населення, або людей, які виконують, ну, скажімо, суто цивільні функції для того, щоб там захищати і рятувати херсонців і мешканців Херсонської області. Ну, крім того, є, на жаль, у нас постраждалі і взагалі серед цивільного населення. Ну, як ви вже казали, знаєте, вночі ця ніч не була виключеною, десь близько пів дванадцятої ночі, напевно, був сильний обстріл обласного центру. Було чути, ну, такі потужні вибухи. Ну, на жаль, я зараз не можу там повністю сказати інформацію стосовно того, але інформації про е, ну, тяжкі наслідки немає, і слава Богу в цьому. Але дійсно херсонці живуть постійно під обстрілами, не було ще, напевно, жодного дня, Ну і, напевно, не було жодного часу, щоб ми не чули вибухи, постріли або ще якісь там, скажімо так, відлуння е, захисників в лапках.
Пане Олександре, а чи є якийсь час, якась пора доби, коли найчастіше обстрілюють? Там ми звикли, що масовані ракетні обстріли трапляються дуже часто вночі або десь на світанку.
Під ранок, четверта, п'ята таке вони люблять.
Так, коли найтвердіший сон. Чи це правило теж стосується Херсонщини?
Ну, звичайно, вони, знаєте, не є тут виключенням. Справа в тому, що якщо взяти так, подивитися, вони дуже бояться. Вони дуже бояться людей, які знаходяться поруч з ними, а, на жаль, на окупованих територіях ще є велика кількість наших земляків, наших людей, які чекають звільнення. І інформація про їх розташування, їх там вогневих точок і всього, вона надається, ну, досить активно, будемо так казати, нашими е, людьми, які знаходяться, на, на жаль, на окупованому лівому березі Дніпра. Тому, е, знаєте, вони використовують ту пору року, коли пору доби, коли вони можуть ховатися, коли вони можуть, знаєте, по-звірячому під'їхати десь на позицію, відстрілятися, тому що, ну, казати про те, що вони ведуть десь з кимось боротьбу, ну, ну насправді так немає, тому що це хаотичні обстріли, які не мають сьогодні цілі. Ми знаємо, що влучають вони і в гуманітарні штаби, і всі школи, всі об'єкти інфраструктури, приватний сектор. Ну, тобто вони гатять, ну, мені здається, таке направо-наліво для того, щоб там просто здійснювати терор і тримати мешканців Херсона там в постійному тонусі. Ну, тому що, ну, напевно, це є їх нутро, це є, є бажання бути е, таким злим генієм, ну, умовно, знову ж таки, в лапках, е, злим, злими геніями, які там тероризують цивільне місто і взагалі там наших там цивільних співгромадян.
Пане Олександре, передивився вчора свіже, дуже коротеньке відео, але промовисте. І це е, лівий берег, плацдарм Кринок. Ну, Кринки – це назва. Все, там нічого цілого немає.
Так.
Відео аналогічне з таким, як ми бачили з Мар'їнки, Соледара, Бахмута, Авдіївки.
Так.
От ідентичні.
Отак в, в, вздовж двох берегів е, на Херсонщині. Скільки ще таких от е, умов, населених пунктів, де є назва, але вже фактично немає ніяких вцілілих будівель. Чи можете ще нам розказати щось подібне до стертих з лиця землі Кринок, де ще є на Херсонщині?
Ну, знаєте, якщо був там наш, наш земляк Остап Вишня, він колись казав, хто в Крим, а я в Кринки. І Кринки були дійсно таким, знаєте, раєм для рибалок, для е, мисливців, для людей, які е, обирали там відпочинок на природі, це вода навколо, це Плавні, тому таке е, невеличке селище, яке дійсно там було дуже гарне. Воно, його не існує, людей цивільних там вже немає. І наші хлопці боронять це, боронять вони не Кринки, вони боронять той плацдарм, який дійсно дасть нам можливість рухатися вперед до звільнення всієї території там України. І, ну, таке чудесне село було Зміївка, воно є, існує, там мешкали, ну, такі етнічні шведи, будемо казати, це Бериславський район. Воно на протязі там цілого літа під, було під обстрілами кабів, воно було під обстрілами інших засобів їх, тому, знаєте, казати про те, що... А це село колись виграло конкурс на наймальовніше село України. Тому, знаєте, дуже багато...
Зміївка мається на увазі, так?
Зміївка, так.
Так. І що, його так само стерли, як, як і Кринки з лиця?
Ну, ну може, може трошки, знаєте, говорить, може воно трошки більш е, збереглося. Ну, це можна сказати про будь-який населений пункт, який знаходиться сьогодні на лінії вогню, а, ну, на жаль, як ви правильно сказали, на лінії вогню сьогодні знаходиться вся і правобережна Україна, і, на жаль, ми маємо інформацію про те, що руїни, які виникли після підтоплення на лівому березі Дніпра, вони так само зруйнували, ну, де, де дуже сильно, де трохи, але вони зруйнували ті мальовничі села, які знаходилися якраз на березі Дніпра, на березі Ліманів, які там це колишній Голопристанський район, який взагалі всюди знаходився на воді, і ми мали, ну, скажімо, можливість і для відпочинку наших людей, і взагалі це, ну, така руська, ну, скажімо, після, після руського міру наша Херсонська Амазонка, умовно, ці там низів'я Дніпра, вони перетворилися на, на складовище якихось там мінних полей, які змивалися, і будь-яких там, знаєте, ще, ну, я не, навіть не можу знайти епітети, що можна знайти сьогодні в наших плавнях, там, після того і в тих селах, які залишилися зруйнованими після і обстрілів, і після там терористичного акту на Каховській гідроелектростанції.
Угу.
Пане Олександре, буквально менше хвилини в нас залишається. Чи населення ще залишається на лівому березі, в тій зоні, власне, де і плацдарм розширюється, і де так часто обстріли трапляються? Я говорю про територію від Голої Пристані, Олешок до Нової Каховки.
Ну, звичайно, люди люди живуть, люди якимось чином намагаються виживати, бо ми ж розуміємо, що не всі готові кинути сьогодні своє житло. Крім того, окупанти, ну, максимально закрутили сьогодні, будемо казати, гайки для того, щоб люди могли виїхати, скажімо, навіть через тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим. Тому, тому люди є, вони намагаються вижити в тих умовах. Є люди в Олешках, є люди в Голій Пристані, є люди в інших населених пунктах. Вони, ну, можу сказати, в своїй більшості вони чекають звільнення, вони чекають того, коли вже Збройні Сили України звільнять цю територію. І впевнений, що це пройде там в найближчих е, часах, тому що це підказує про те, що на минулому тижні головнокомандуючий працював на території, там, скажімо так, Херсонського, Херсонської області, і впевнений в тому, що це такий, знаєте, добрий сигнал того, що попереду нас, напевно, будуть, ну, гарні новини.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Самойленко, голова Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку.